Ти колись бачив брендову річ своєї мрії, але стоїш і думаєш: бляха, чому так дорого? Ну не варта вона цих коштів. А є люди, які купують самостійно для себе речі у 2-3 рази дешевше, без націнок, просто сайти набагато нижчою ціною. Це ж той самий оригінал просто за доступні кошти. У мене для вас є схема, як абсолютно кожний може купувати оригінальні брендові речі в 2-3 рази дешевше, а ще й почати на цьому заробляти від $1000 на місяць. Навіть якщо в тебе немає інстаграму, навіть якщо в тебе немає тіктоку, навіть якщо в тебе немає перших вкладень для того, щоб закупити товар, щоб почати виділяти кошти на маркетинг, на рекламу, це все вам не потрібно. Уяви, що ти можеш це поєднувати просто з основною роботою. Це все повністю онлайн. Тобі не потрібно виділяти постійно сидіти час для того, щоб працювати. Все, що тобі потрібно, це телефон і інтернет. Все. Після перегляду цього відео ти просто зрозумієш, як купувати оригінальні брендові речі в 2-3 рази дешевше, як перетворити це на стабільний дохід від $1000 на місяць. І також ти зрозумієш, як стартувати в цій ніші, саме в ніші байерства, взагалі без вкладень. І, звичайно, я тобі покажу, які кроки приведуть тебе до першої $1000 саме в цій ніші. Всім привіт! Мене звати Дмитро, я байер. Я починав, як і всі, купував речі для себе. Я дуже сильно полюбляю брендові речі, я люблю класно одягатися, сподіваюся, ти також. Я купував спершу собі, потім купував речі друзям, і пішла сарафанка. Ці друзі приводили ще нових клієнтів, також своїх друзів. І так почався взагалі мій шлях в цій ніші. Я раніше працював офіціантом, звичайно, як і всі молоді люди, починав працювати, працював офіціантом, працював грузчиком. І також зараз, ось недавно, я працював логістом. Перший раз я купив собі кросівки, коли почав займатися цим, я зекономив близько 4 тисяч гривень. Потім мій товариш сказав: слухай, а замов мені також. І я зрозумів, що з цього можна побудувати реально круту систему, яка може почати приносити дуже гарний дохід. Висновок з того, що ваше оточення – це ваші перші клієнти. Люди завжди хочуть дешевше, це нормально, але для них потрібна гарантія. Взагалі я цей процес почав показувати в себе в сторіс, і люди дивляться, люди бачать, що я почав займатися цим. Мої знайомі мені довіряють, і вони почали замовляти ці речі через мене, не через інших байерів. Знаєте, тому що байерство росте не через рекламу, а через довіру інших людей. Я колись купив собі курточку Jordan за 4 тисячі гривень. На той момент в Україні вони коштували більше 8 тисяч гривень. І потім я замовив ще дві, виставив їх на продаж, і буквально через 2-3 дні вони продалися. І я заробив свої перші гроші. Також почав купувати Nike, там, Данки, Джордани по 3, по 3,5 тисячі гривень, привозити сюди в Україну. І тут я їх вже продавав по 5, по 6 тисяч гривень. І так я зрозумів, що ось це воно, мені це подобається. На слайді ти можеш побачити порівняння просто цін, просто різниця колосальна.
Ціни в Україні, вони, я не знаю, ну це просто щось нереальне. Ми повинні з вами платити за речі, саме за річ, не за рекламу, не за оренду приміщення, ні за чиїсь зарплати. Ціна в Україні, вона включає в це все в себе. Ось просто згадай, ось коли ти останній раз купував у торговому центрі, просто згадай цей чек. Ну, реально, це дуже великі кошти. А тепер просто уяви, що ти ту саму річ можеш придбати в два рази дешевше, зекономити реально класну кількість коштів. І уяви, що ти економиш в два рази і на остаток своїх коштів можеш купити ще щось, а не тільки одну річ або одні кросівки. Ось просто реально уяви, що б ти зробив з різницею, яка в тебе залишилась. І хочу вам розповісти, як взагалі це все працює. Є офіційні сайти Європи та США, є постачальники з Європи та США. Знаєте, просто націнка в Україні реально досягає 150-200%. І це правда. Взагалі, як це працює, це просто ти купуєш в Європі або США в два рази дешевше, привозиш сюди в Україну і продаєш зі своєю маржею. Просто ця маржа не 150, не 200%. Ця маржа може бути 50, але в тебе будуть купувати, тому що в тебе дешевше, ніж в магазинах. Клієнти заплатять тобі менше, ніж в магазині, вони будуть задоволені цією покупкою, а ти будеш заробляти свої гроші. Ось чому ви скажете, чому байерство саме зараз? От уявіть, зараз такий у нас стан, що дуже багато брендів пішло з України, і це факт. Але попит у людей на брендові речі залишився. Люди все одно хочуть класний оригінальний товар, класні оригінальні речі, взуття і так далі. Байери стали такими людьми, які просто міст між брендами і людьми. І сьогодні це не просто тренд, це реальна робоча система, яка може приносити дуже гарні кошти. Зараз взагалі в Україні ринок тільки формується в цій ніші, тому зараз дуже класний момент саме почати зараз. Взагалі ключові переваги в цій ніші – це те, що можна почати взагалі без вкладень, повністю. Тут мінімальний ризик. Ти можеш купувати брендові речі собі, перевірити на собі оригінальність, якість цих речей, і тільки потім вже можеш замовляти і перепродавати іншим людям, своїм друзям, своєму оточенню. Перші гроші – це дуже швидкий результат. От реально. Тут великий потенціал масштабування. Ви з хобі, працюючи на основній роботі, якій ви працюєте зараз, можете перетворити на бізнес і звільнитися з тієї роботи, яка вам не подобається. Взагалі, також хочу поговорити про помилки новачків, які стартують саме в цій ніші. Вони купують товар, але не знають, як його реалізувати. Постійна заморозка власних коштів у товарі. У вас немає вільних коштів. Дивляться на якихось сайтах, де дуже великі знижки, і думають, що там оригінал, починають купувати, а їм приїжджає взагалі незрозуміло що. І також новачки не рахують взагалі маржу. Треба порахувати. Ви знаєте ціну на сайті, ви знаєте ціну в Україні, і вам потрібно просто зрозуміти, скільки буде коштувати доставка. Якщо сума перевищує 150 євро, зрозуміло, що потрібно порахувати, скільки буде мито. Для того, щоб ви зрозуміли, скільки ви заробите коштів коли ця пара приїде саме клієнту. Просто хочу вам показати статистику і реально підтвердження того, що в Україні націнки 150-200%. І це взагалі щось нереальне. Попит на оригінальні брендові речі росте кожного року. Кожного. 70% молоді, реально молоді, класні хлопці, які заробляють зараз в Україні дуже великі кошти, хочуть одягати класні брендові товари, але вони також не хочуть переплачувати за це. Це, звичайно, все створює дуже великий попит на ринку байерів. Дуже великий попит. Взагалі хочу вам розказати ще, як формується ціноутворення саме брендів. Знаєте, є така теорія, що бренди, собівартість цих брендів, там Gucci, Prada, Louis Vuitton, ті ціни, за які вони продаються, це просто щось космос. Але ми всі розуміємо з вами прекрасно, що собівартість цих товарів, якщо взяти просто матеріали, вона не дуже й велика. Є, звичайно, фабрики, потім іде ліцензійний дистриб'ютор, потім ці вже товари попадають в магазини, і там уже кожен з цих людей вже заробив на, не знаю, там, на цій сумці або на цих кросівках. Баєр – це та людина, яка бере ці товари за реальними цінами і не переплачує ніде. І так, твої кроки для того, щоб ти зробив свій перший результат. Щоб купувати брендові речі і заробляти на цьому, тобі потрібно знайти реально класних постачальників, надійних постачальників. В тебе повинна бути база сайтів, з яких ти будеш викуповувати напряму товар для клієнтів. Також твоє завдання навчитися перевіряти оригінал. Це дуже важливо, тому що якщо ти не знаєш, як виглядає оригінал, ти не зможеш сказати клієнту, що у мене 100% оригінал, але ти не будеш в цьому впевнений. Потрібно знати, як перевіряти QR-коди, як виглядають коробки, як виглядають шви, Adidas, Nike, New Balance. Ти повинен розуміти, як виглядає саме оригінал саме цієї пари. Звичайно, тобі потрібно зробити перші тестові покупки саме для себе. Ти купуєш собі, перевіряєш, носиш, тобі все подобається. Перше, тестуй на собі. Купи собі, перевір. Якщо тобі все подобається, звичайно, ти можеш шукати вже своїх перших клієнтів зі свого оточення, друзів, знайомих. Покажи, ось дивись, я купив ці кросівки всього лиш за 3 тисячі гривень, а в нас в Україні вони коштують 6-7 тисяч гривень. І твої друзі скажуть: вау, замов мені теж. Як взагалі байери перевіряють надійних постачальників і також сайти? Звичайно, ви повинні розуміти, що краще всього купувати на офіційних сайтах цих брендів, але є мультибрендові сайти, ви повинні перевіряти домен цих сайтів, і також після покупки вам, звичайно, повинні надіслати інвойс покупки вашої. Також у повідомленні, яке вам надішлють, повинен бути трек-номер. Трек-номер, по якому ви будете відслідковувати вашу доставку. Якщо хоч один із цих пунктів викликає в мене якісь сумніви, я не працюю з цим постачальником і також не працюю з таким сайтом. Це зекономить мені реально десятки тисяч гривень, чим я потім віддам власні кошти клієнту. Що ж байер робить після покупки товару, коли товар вже приїжджає до байера? Звичайно, вам потрібно перевірити повністю товар, клей, шви і так далі, бірки, чеки, все повинно це реально перевіряти. Також надсилайте відео, фото клієнтам.
Це реально викликає дуже велику довіру як до вас, як до байера. Також крок до результату – це показати це все, весь цей процес своїм знайомим. Твої знайомі також хочуть оригінальні брендові речі. Перші клієнти – це твоє оточення. Наприклад, купуй кросівки, куртку за 4 тисячі гривень, продавай у нас в Україні за 6-7 тисяч гривень, можеш за 8 навіть. Звичайно, що клієнт буде задоволений, що він заплатив набагато менше, ніж в магазині у нас в Україні. А ти будеш заробляти на цьому власну свою маржу. Звичайно, що потрібно масштабуватися. Масштабуй це через блог, показуй це в сторіс, показуй це в інстаграм, знімай рілс. Також дуже класно буде працювати сарафанне радіо. Всі будуть знати, що ти комусь привіз, і він розкаже іншим. Скаже, ось він мені привіз за такою ціною дуже класну пару, а в нас в Україні вони набагато дорожчі. І люди також потягнуться до тебе. Також хочу розвіяти трішки ваші сумніви і ваші страхи, що це якось складно, а де ж мені брати клієнтів, а в мене ніхто не купить, у мене немає блогу, я не хочу нічого знімати. Звичайно, що окрім сайтів і постачальників, у мене є дуже класні схеми, як купувати і знаходити будь-які брендові речі, взагалі, які тільки ти можеш знайти у нас в Україні, ти можеш купити за кордоном. Якщо де брати клієнтів, от в мене ніхто не купить. Твоє оточення – це вже перші твої клієнти, твої друзі, які можуть тебе підтримати в твоїй справі. Якщо, ось як я повторюся, в тебе немає блогу, він тобі на старті не потрібен взагалі. Ми це можемо потім зробити. Я можу тобі дати просто швидкий сценарій, як тобі зробити твої перші гроші. Просто замов одну-дві пари собі, потім замов такі ж самі просто для когось, розкажи другу, знайомому. Просто кажеш, ось я можу замовити тобі таку пару за такою-то ціною, і це вже перший, тобто ти можеш свою першу маржу зробити тисяча, півтори, 2000 гривень на одній парі кросівок. Це вже твій перший дохід. У мене взагалі була така історія, я дуже сильно полюбляв брендові речі, і я купував фейк, реально. Тобто у мене були фейки, у мене були переплати. А зараз я купую для себе брендові речі, не переплачую зовсім. Також я почав заробляти на цьому від 1000 доларів на місяць, і я вже почав навчати інших людей також виходити на такий дохід. Ось просто ти сидиш і уяви, що б ти робив, якби в тебе була можливість купувати оригінальні брендові речі реально в 2-3 рази дешевше, ніж в Україні. А ще задумайся, просто якщо ти ще й на цьому зміг би заробляти. Хочу вам ще розповісти про кейс мого учня Ярослава, у якого була реально дуже велика проблема з тим, що в нього було дуже багато нереалізованого товару. Його гроші постійно були заморожені в кросівках, в речах. У нього також не було стабільних продажів, то вони є, то їх немає. І так майже кожного дня. Після того, як ми з ним попрацювали, він перейшов на повноцінну систему під замовлення. Це коли тобі клієнт одразу платить повну оплату на твою картку або картку ФОП. І ти одразу отримуєш гроші вже з твоєю націнкою. Замовляєш пару, А різниця вже в тебе на карті. Все, тобі не потрібно бігати на почту, тобі не потрібно бавитися і постійно мати купу кросівок, купу коробок у себе вдома. Тобі цього не потрібно робити, ти одразу отримуєш гроші на карту. Ярослав тепер не тримає склад, в нього ніколи не заморожені активи в його товарі. Він працює тепер повністю онлайн. Він може знайти будь-які брендові речі, які тільки забажає його клієнт. І також у нього є доступ до брендових речей за нереально класною ціною. Ярослав уже на третій день після старту навчання отримав свій прибуток вже на третій день, уявіть, 4,5 тисячі гривень, продавши всього 3 пари кросівок. Всього 3 пари принесли йому практично більше $100. Він, звичайно, почав це все масштабувати, почав будувати повноцінну систему регулярних продажів у себе в блозі. Ярослав зміг переламати головну проблему всіх новачків – це заморозка грошей в товарі. І не знає, як його реалізувати. Він повністю з цим справився. І замість цього він почав працювати по моделі під замовлення, повністю онлайн, де клієнт платить вже наперед, а він замовляє клієнту за найкращою ціною. Тепер він має стабільний дохід і розвиває свій бренд resale без складських залишків. Формула успіху взагалі цього кейсу – це модель під замовлення, офіційні сайти та постачальники, legit чеки і, звичайно, перші гроші протягом 3 днів. Без складу і, звичайно, без ризику залишиться просто з товарами. Ти можеш бути, звичайно, наступним кейсом. Неважливо, ким ти працюєш зараз. Це не займає взагалі багато часу, не вимагає великих вкладень, а можливо, ще й взагалі не вкладати. Головне – це знати механіку, як купувати оригінальні брендові речі в 2-3 рази дешевше і як, звичайно, заробляти на цьому. Все інше ти зможеш отримати з практики і, звичайно, тут повинно бути твоє власне бажання і старання досягти класних результатів. Взагалі, моє завдання – зробити бренди доступними кожній людині. І, звичайно, дати вам систему і інформацію, за допомогою якої ви зможете купувати оригінальні брендові речі в 2-3 рази дешевше і почати заробляти на цьому від $1000 на місяць. Взагалі, ця система реально змінює життя. Взагалі, це не про швидкі гроші, це про системне мислення бачити там, де інші переплачують, і просто заробляти на цьому. Те, що я вам розказав попередньо, це все просто базові кроки. У моєму продукті зібрані постачальники, офіційні сайти, схеми перепродажу, як спілкуватися з клієнтами, як будувати стабільні продажі, як вести блог, взагалі, як почати розвиватися в цій ніші, які зробити перші твої кроки, щоб ти отримав класний результат вже через місяць-два. І, звичайно, секретний метод, як можна купувати оригінальні речі в 2-3 рази дешевше, але будь-які. І знаходити, і мати з цього методу Реально можна робити націнки на будь-яких товарах, ну, звичайно, підібрати, від 1000 до 10 тисяч гривень маржі на одній одиниці товару. Ти уяви, що ти щось можеш продати і заробити одразу 10 тисяч гривень з одного продажу. Взагалі формат продукту буде групова програма на 1-1,5 місяці. Звичайно, що будуть індивідуальні дзвінки зі мною. Звичайно, ми будемо розбирати всі матеріали, будемо переходити з теорії до практики одразу. Всередині продукту ти отримуєш базу постачальників, офіційні перевірені сайти, секретний метод, за допомогою якого ти можеш робити маржу від 1000 до 10 тисяч гривень, чек-листи, як перевіряти оригінальність брендів, скрипти для роботи з клієнтами, як спілкуватися з клієнтами в Директі, як клієнту не продавати одну пару кросівок, як зробити так, щоб клієнт у тебе купив додатково кросівки, ще курточку, ще костюм, зробити високий чек, а не продати лише одну пару. Звичайно, що будуть приклади кейсів та угод. І також в нас буде чат ком'юніті. Чат ком'юніті – це будуть зібрані всі учні, з якими ми будемо комунікувати, з якими ми будемо розвиватися в одній справі, будемо ділитися своїми результатами, підтримувати один одного. Взагалі буде проходити курс все, що ми будемо з теорії одразу переходити до практики. Не буде такого, що ви будете постійно вчити теорію. Ні, ви отримаєте одразу всі матеріали, всіх постачальників, всі перевірені сайти. Одразу будете мати схеми, як шукати взагалі брендові речі, будь-які. Ви отримуєте всі ці інструменти одразу, а не по відкриттю всіх уроків. Які ж ключові результати ти отримуєш? Ти будеш купувати оригінальні брендові речі в 2-3 рази дешевше, будеш купувати оригінальні брендові речі, яких в Україні ще навіть немає. Їх ще не завезли сюди, а ти вже маєш доступ до них, ти вже можеш їх придбати для своїх клієнтів, а можливо для себе. Звичайно, будеш робити перші угоди з маржею від 1000 до 10 тисяч гривень. Це вже будеш самостійно регулювати. Будеш мати систему, яку можна масштабувати і вийти на свою першу $1000 в місяць. Звичайно ж, ти можеш подивитися зараз на приклади, скільки це коштує в Європі, скільки це коштує в США і скільки це коштує в Україні. І просто зроби свою націнку від тієї ціни, яка в Європі та США. І ти зможеш набагато дешевше продати людині, замість того, щоб вона переплачувала у нас тут, на якихось сайтах, на якихось магазинах. Ми з вами будемо платити за якість і, звичайно, за товар, а не за якісь там вітрини. Які ж гарантії ти отримаєш від мене? Якщо ти виконуєш всі кроки після того, як я надам тобі всі інструменти, якщо ти не отримуєш ніякого результату, реально, я повертаю тобі гроші. Я беру лише тих людей, які реально хочуть досягти результату, які хочуть попасти до нас в ком'юніті, які хочуть розвиватися з іншими людьми, з іншими дівчатами, хлопцями, які також загорілися цією ідеєю, які також люблять брендові речі, які також люблять класно одягатися і хочуть виділятися на фоні інших. Ще раз повторюю, що гарантія проста. Ти робиш кроки, не отримуєш результату, я повертаю тобі гроші. Все максимально просто. Я реально зацікавлений більше в твоєму успіху, реально, ніж ти. Якщо ти хочеш взагалі пройти весь цей шлях без помилок і з моєю повноцінною підтримкою, напиши мені в Директ кодове слово «Buyer», Або залишай заявку в анкеті під цим відео. Я особисто поспілкуюся з тобою, і ми з тобою визначимо, чи підходить тобі ця ніша і які кроки потрібно зробити саме тобі для того, щоб вже через 2 місяці вийти на свою першу $1000. Ти просто будеш продавати брендові речі. Нічого складного взагалі в цьому немає.